Музей АТО у Рубіжному. Кожен експонат – свідчення боїв з окупантами. Лише одна світлина з 21 липня 2014 року.
11:20 – це вже закінчення операції, це встановлення державного прапору. Он він над містом Рубіжне, коли повністю місто вже було під контролем.
Антон Потурайко – один із луганських тоді ще міліціонерів, який не зрадив присязі та разом з колегами доєднався до сил АТО.
Десь близько 23 години ночі у Рубіжному закріпилися батальйони Чернігів, Луганськ-1, Айдар. І зранку вже почалася сама операція. 30-та бригада пройшла крізь місто, а вже нам та батальйонам довелося зачищати місто.
Сепаратисти залишили місто, практично не чинивши спротиву.